Але я спілкувався з мамою хлопця, який зараз на Курському напрямку, і його спочатку бусифікували. Він був якраз з цієї категорії. Сам не піду добровольцем, але якщо дадуть повістку, я піду. Його бусифікували. Значить, що далі? Ну, тобто це природньо викликає обурення, супротив. Тобто він, зрозуміло, що там, м'яко кажучи, не сприйняв це. Його родичі познаходили там якихось знайомих туди-сюди, його витягнули з ТЦК та СП, добилися того, щоб йому просто дали повістку. І вже коли йому дали повістку і відпустили, в принципі, у нього там був тиждень чи скільки, він міг, в принципі, умовно, там, як і багато інших, там, переховуватися далі і все. Але він все-таки переварив, при тому, що все-таки була злість на те, що так з ним вчинили, і він пішов по повістці, і зараз він захищає вітчизну на Курському напрямку.
Ну так, приклади є.
А іноді є приклади, коли люди через бусифікацію